Крок за кроком. Якщо хочеш почати ходити, спершу маєш навчитися підводитися. Ну бо, мишенятко, вставай. Ні, кицю, починати варто не з цієї лапки. Спершу слід підняти голову. У тебе чудово виходить, слоненя. Поросятко тримається за диван, щоб піднятися. Яке розумненьке. Коли ти станеш уперше, то хитатимешся на всі боки. Ой-ой, тримайся, бегемотику. Геп. А цуценя може простояти вже майже 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так тримати цуценя. Беркиць. Тато носоріг допомагає синочкові. Так теж добре. А пінгвіня хоче ступати самотужки. Ні, мамо, каже пінгвіня. Я можу і саме. Вперед, пінгвіня. Хряп. І жирафа не відстає. Гуп. Щоб почати ходити, спершу маєш навчитися вставати, падати та знову підводитися. Та щойно твої кроки стануть упевненими, ти не захочеш зупинятися. Ти гулятимеш усе далі, далі й далі. Чекайте, я вже йду.